Так, всім привіт! Сьогодні нас чекає оприскування. Ось молоденька яблунька. Подивіться, що робиться. Вони просто зажирають молоденькі пагони, тому буду їх срочно обробляти. На всіх гілочках така картина. Ось фокус. Ось подивіться. Буду обробляти твіксом. Розводиться він на 10 літрів, підходить як і для попелиці, так і для різних кліщів. Ось бачите, вже як ніби почали всихати. Тут просто обліплено. Поки було холодно, у мене не було можливості обробити, тому що йшли дощі, температура була около 4 градусів. От, тому срочно, срочно обробити. Також по плану обробка троянд. Подивіться, що робиться. Вони просто, фокус зараз наведу, як вони просто виїдають все. Ось така картина. Уже на самій трояндочці. У нас дуже холодно. Цей весь тиждень був по Полтавській області великий заморозок. Деякі регіони повністю пропали всі огородні культури, дерева плодові, все, в общем, весь врожай знищений. От. У нас температура опускалася около 4 градусів. У мене 5 кущів роз, їх потрібно обробити. Отакі сьогодні у мене плани. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо захищати садок разом. На черешнях листя в дірках, деякі я вже то пообривала, але деякі сплутані, як ніби павутиною, ніби нічого тут немає, але я все одно пройдуся. Полуничка вже стигне повним ходом, але що ж вона не набирається тепла, тому плоди кислі. Уже ми десь стижник збираємо, вона грязна, тому що лежить на землі. От така картина, все просить тепла. Так, кому, можливо, цікаво, редиска, ось уже такий результат. Моя весела редиска зійшла набагато гірше. Хоч і насіння було дуже добре видно, тому що воно червоненького кольору, але ілка зійшла набагато краще. Подивіться, можна сказати, що тут 100% всхожість, а там іще вона сидить. Можливо, їй потрібно трошки більше часу для того, щоб взійти, або вона чекає тепла. Також там посходили вже гарбузики. Ой, все, все чекає тепла. Обробку буду виконувати даним препаратом, називається Твікс. Він широкого спектру дії, це інсектоакарицид.
Ось перелік тих властивостей, які він виконує. Попелиці, плодожерки, моль, кліщі, вишнева муха, цикадки. Ну, щодо цикадок є багато суперечок. Дехто каже, що їх неможливо ніякими препаратами вивести, які тільки наявні. Ну, не знаю. Клопи, блошки, тля. В общем, все, що потрібно. Розводиться на 10 літрів і оприскуватися. Препарат іде у формі гелю, тому спробуємо ним обробити.
Сьогодні повинні привезти метал, підготували поддони, листи будуть одним суцільним полотном, тому так поклали. От, і будемо очікувати для того, щоб перекрити дах на бісєдку.
Так, привезли нам метал. Ось кому цікаво, вага, який колір, скільки довжина, скільки листів. От, якщо вам цікаво, то беріть собі на замітку. І отакий колір, він ніби як із таким вкрапленням, а з-під низу тут звичайний такий бежевий колір. Привезли гарно запакований, щоб не порізалися, ледь, ледь дотягли.
Отакі ми на даний момент маємо вікна. Зараз чоловік гарно їх позачищає болгаркою.
Спробувала сама їх довести до ладу, але звичайною щіткою по металу це дуже проблемна річ виявилося. Тому
Так, це вікно він уже зашкурив.
Подивіться, як гарненько все відділилося. На даному етапі ми не плануємо заміну вікон, не на часі, тому хочемо хоч трішки привести їх до ладу. Також на погребі зачистив двері, тому <laughs> попереду нас чекає роботка, як каже чоловік, щоб поки я буду на роботі, щоб тобі було чим зайнятися. Покажу вам трішки інструмент, яким працював чоловік. У нас є тут спеціальна насадка. По дереву дуже зручно, каже, нею працювати, відлітає вся шкарлупа тільки так. Займатися покраскою вікон. Спочатку біленьким зроблю окантовку отакою фарбою. От. Біленький колір.
I'm on top, yeah.
Всім привіт! Сьогодні наступний день. Ділюся з вами результатами. Я вже не стала знімати весь процес на покраску цих двох красунчиків порогу. Ну так, тут трошки, тому що тут потрібно цементувати, підмазувати, а так як в майбутньому він буде розбиратися, то йде. І також тут у мене ось двері в погребі. От на цих всіх красунчиків у мене пішло около 2 діб, тому весь процес я не знімала, бо це було б неможливо просто переглянути, і в перемотці це потрібно було X10 ставити для того, щоб все це подивитися. Такий гарний колір, уже воно трошки підсохло, веселенький і, можливо, не так сильно буде вигорати.